Адже у побратимів десять, тому перемога сьогодні важлива для кожної з команд. Ну і в найближчі шістдесят хвилин ми з вами дізнаємося, хто ж все-таки сильніше. Ось і перший небезпечний момент виникає у Синдикату. Подача, ні, скоріш за все, це був саме акцентований. Ще це було ще наприкінці весни, двадцять п'ятого травня. Brugge на виїзді перемогли два п'ять. І двадцять сьомого липня востаннє, коли команди між собою бачилися в очному протистоянні, Синдикат перемогли нуль три. Тому команди максимальні, максимально рівні і обидві мають чудові шанси сьогодні на позитивний результат, адже була нічия. Момент з ударом по воротах. Перед собою спочатку відбиває голкіпера, згодом і фіксує. Ух, який момент! І відкривають. <coughs> Перепрошую, рахунок Brugge відкривають. Встановити в стінку. А бити буде Дмитро Доніч. Доніч б'є низом і встигає в останню мить вибити Микола Кравець. М'ячеться. Не розуміють, що моментами, ух, як зараз красиво Курілов обходить двох суперників, віддає точну передачу. Brugge може забивати. Ліпінський пробиває і заносить м'яча у сітку воріт Роман Ліпінський та подвоює перевагу своєї команди, друзі. нуль два стає. Не розуміють, що моментами, ух, як зараз красиво Курілов.
Стовбура нападника а, на кшталт Артема Довбика в поточному сезоні Микола Кучеренко взагалі жодного поєдинку не зіграв. А зараз момент і удар, який фіксує намертво Максим Лелетко. Футболістів біля м'яча. Удар небезпечний. Проте польот м'яча надалі грали саме пенсіонери два один. Зараз Бесталкевич пробиває штрафний, низом прострілював він у бік штрафного майданчика. Брюге у центральному поєдинку шостого ігрового дня у чемпіонаті вісім тайму, але все одно динамічні тридцять хвилин продемонстрували команди. Цікаво, як змінюватиметься ситуація зараз. І є удар по воротах, але це була легка. Відбір. Арцев і з рикошетом від голови футболіста Синдикату, а точніше Старцев. Тягне м'яча вперед, і це буде жовта картка. Навмисно прихопив свого опонента <coughs> за футболку Максим Шушков і отримав абсолютно заслугований гірчика. То пас на правий фланг. Доніч, один дотик у центральну зону. Хайрудінов красиво розвертається і завдає удару з лівої. І після рикошету від Хайрудінов. Хайрудінов пробиває і в руки забирає Лелетко. Лелетко, Ярослав Курілов, чотирнадцятий. Роман Ліпінський, дев'яносто сьомий у воротах Максим Лелетко, сорок сьомий Владислав Максимчук, тридцять третій Ігор Співак, тридцять п'ятий Віталій Старцев, двадцятий Едуард Чередніченко. Удар по воротах, добивання Ліпінський головою! З відскоком від газону. О, відправляє він м'яча у сітку і робить дубль. нуль три. Ярослав Курілов, чотирнадцятий. Роман Ліпінський, дев'яносто сьомий у воротах Максим Лелетко, сорок сьомий Владислав Максимчук, тридцять третій Ігор Співак, тридцять п'ятий Віталій Старцев, двадцятий.
І <laughs> забивають Брюге. Могли. Вони не точно. По задуму все було зроблено правильно. Хотів на оперативний простір вивести Романа Ліпінського Максим Лелетко, але невдало вкинув і зараз ледве не пропускають. Брюге порожніми були ворота, чудово на Бацалкевич. Пасує на партнера, триває позиційна атака. І зараз стається перехоплення. Чисельна більшість у Брюге на порожні ворота. Ліпінський хет-трик оформлює Роман Ліпінський. І яке святкування креативне від форварда гостей. Ну, це поки що одноосібний. Бацалкович пасує на партнера, триває позиційна атака. І зараз стає. І момент може бути зараз для Синдикату. Федорченко пробиває. І все ж таки м'яч заходить у сітку воріт. І вдається розмочити рахунок зараз господарям. Федорченко. І спроба удару. Вона проходить, але він був не точно. Свого гравця. Доніч виконує стандарт, і який гол забивають із Синдиката. Блискучий результативний пас вдається Донічу. Ось це було схоже на справжню домашню заготівку. І Тимур Хайрудінов тут також показує, що в нього згну свого гравця. Доніч виконує стандарт.
Підходить до м'яча, Доніч пробиває і м'яч пролітає над поперечиною, хоча непогано його крутив сьомий номер Синдикату і міг би Родінов. Вперед. І може бути зараз ударна позиція. Є удар по воротах. Максим Лелеко свою команду врятував. Турко зіграють з Біфьорст. Зараз про решту матчів після стандарту. Курілов підходить до м'яча. Курілов низом! І не влучає в площину Ярослав Курілов. А Мольфар Хотів зіграють у центральному матчі туру проти Брюге. Та... І знову в нас дуже красиво зараз виглядає тандем трьох сімок біля м'яча, але пробиває зовсім не один із них. Мається на увазі сімдесят сьомий Басалкевича і сьомий Дмитра Доніча. І у підсумку